У Харкові судитимуть директора компанії, який під час ремонту траси в області збагатився майже на 7 мільйонів 300 тисяч гривень. Згідно зі слідством, Харківська обласна адміністрація та товариство уклали договір стосовно ремонту автомобільної траси загального користування місцевого значення Зміїв-Таранівка. Однак вартість та обсяги робіт з поточного ремонту, що були внесені підрядником до актів виконаних робіт за договором, не відповідають фактично виконаним. А саме, підприємство взагалі не виконувало робіт із влаштування вирівнювального шару з крупнозернистої асфальтобетонної суміші, влаштування вирівнювального шару з щебнево-піщаної суміші. Різниця між ціною фактично виконаних робіт та вартістю робіт, внесених до актів, складає майже 7 мільйонів 300 тисяч гривень. У березні 2021 року правоохоронці повідомили директору цієї компанії про підозру. Затим йому обрали запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з правом внесення застави у сумі 340 тисяч 500 гривень. Заставу було внесено, але директор підприємства не виконав покладених на нього судом обов'язків, залишив місце проживання, не повідомивши слідчому своє місцеперебування та ухилився від слідства. Попередньо встановлено, що чоловік втік на територію РФ, його оголошено у розшук. За результатом розгляду клопотання прокурора Харківської обласної прокуратури, слідчий суддя Київського районного суду Харкова виніс ухвалу про направлення застави в 340 тисяч 500 гривень у дохід держави. Прокурори вже передали обвинувальний акт стосовно директора товариства до Дергачівського районного суду Харківської області. За процесуального керівництва Харківської обласної прокуратури завершено спеціальне досудове розслідування стосовно директора товариства з обмеженою відповідальністю. Обвинуваченому загрожує до 12 років позбавлення волі.